Зараз я вам за декілька хвилин розкажу, як правильно зробити отмостку біля хати. Як із ось такого зробити ось таке. Розбиваємо стару отмосточку. Після того, як забрали нашу стару отмосточку, беремо ось таку толокачку. В кого є віброплита, можна й нею. І все хорошо ось так затрамбовуємо, щоб все в нас було ось так. Після того, як протрамбували хорошенько, беремо ниточку, забиваємо колик з цієї сторони і з іншої і натягуємо ниточку, щоб було вісімдесят п'ять сантиметрів від нашої стіни. Отмостку треба робити від сімдесяти до метра від стіни. Далі беремо лопату та копаємо по нитки ось таку траншейку глибиною від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів та шириною десять сантиметрів. Для чого це нам потрібно? А ось для чого. Ось це наш будинок, оце наша відмостка. І вона у нас простягається ось таким зубом. Коли вода стікає, вона попадає сюди і не дає попасти під підмостку. Тому, коли мороз, воно не підриває нашу подмостку, а навпаки її припихає до нашого будинку. І не дає воді попасти. Вирили ось таку траншейку, все забутували та залили водичкою, щоб воно більш-менш було тверде. Забили колики. Один, другий, третій, четвертий і так далі. Далі беремо досочку два з половиною на десять та по нитки її прикручуємо. Прикрутили нашу досочку по ниточки, ось так вийшло. Все чудово, все прекрасно. Далі беремо цю ж саму ниточку і переносимо її туди до стіни. Угол нахилу робимо від двох з половиною до трьох сантиметрів. Ось так має бути. Підготовили ми це все. Беремо мучку, щебінь та цемент та замішуємо три відра мучки, два відра щебня та один, одне відро цементу. І заливаємо. Ось так. Беремо і стягуємо правилом по нашій досці та нитки. І ось така красота у нас виходить. От і все. Рухаємося далі. Також для арміровки використовуємо обов'язково сітку. Ось так її скидаю на ляпухи і заливаю. Далі беремо ось такий закруглений уголочок, зробив сам. І е, робимо полукруг, щоб наша ступенька була полукругла. Ось такими рухами. Раз. І добиваємося, щоб воно було рівненьке, все рівненьке.
Ось таке, що було. І так все робимо. Ось і все. Залив я нашу отмосточку. На другий день знімаємо нашу опалубку та окультурюємо, де наша опалубка була. Засипаємо землею та трамбуємо. І виходить ось така краса. А також в подальшому, коли наша опалубка вже висохне, ну її треба проливати водичкою, щоб вона поступово просихала. Е, потрібно прорізати демпферні шви. Через кожних два з половиною метра прорізаємо демпферний шов. Шов на глибину два сантиметри. Це для того, щоб була контрольована тріщина. Бо наша отмостка буде по-любому тріщати, ми її даємо е, направляючу і місце обов'язково заробляємо е, бітумним герметиком. Ще хочу сказати, що даний метод е, отмостки саме краще допомагає від того, щоб відводити воду від вашого будинку. Та у вас ніколи не буде просідати будинок. Ось і все. Всім, кому сподобалось відео, буду радий за ваші лайки. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. Всім пока.